Всім привіт! Сьогодні підготували ще велосипеди. Це Cubic Electric, 26 колесо. Батареєчку встановили в багажник, 10 Ах 48 вольт. Двигун встановлений на 500 Вт фірми MXUS. Подвійний обод посилений. Покришечка стоїть як для ґрунту, так і для дороги підходить. Спереді шатунчик провіл, алюмінієвий, подножечка така центральна, яка тримає велосипед дуже якісно. 7 швидкостей, 7 зірочок ззаді, спереді одна. Далі вілочка йде з амортизацією, з блокировочкою, металеві крила. Далі встановили ручку газу з ключом замикання і половинчатого типу. Також перемикач Shimano, кнопка сброс, наброс, винос регулюється по висоті. Також руль широкого хвату, дуже комфортно тримати. Стоїть корзиночка, тряпчана, кармашики. Внутрі також кармашики є. Щось можна стягнути. Це такий зняли і пішли до магазинчику, на базарчик, де завгодно. Встановлюється дуже легко. Вам все защиту. Велосипед розвиває швидкість до 42 км. Проїжджатиме на такій батарейці до 50 км. На вагу розчитаний 150 кг, тримає без питань. Їде також дуже легко, без електрики, це звичайний велосипед. Сьогодні представили вам колір зелений, ще буде 26-й в білому кольорі і бордовий. Так що все якісно. Рама пофарбована в металік, дуже красива, на сонечку взагалі. Педалі також широкі, топталочки, ноги не будуть злітати, крутяться дуже якісно. Сідушечка також м'яка, з амортизацією. Подсидельний штир 31,6, дуже також крепкий. Багажник розрахований на 27 кг, якщо навантажувати до 27. Так що чекаємо вас у нашому магазині. Вибір дуже великий. Всім гарного дня. Зараз ще продемонструємо вам велосипед. До побачення.